Микола Степанець, головний тренер «Мотора», після впевненої перемоги над Хмельницьким у матчі третього туру чемпіонату України. Ваш коментар по грі, яке було завдання поставлено перед командою, чим задоволені, можливо, є моменти, якими не задоволені?
Ну, по-перше, є моменти, де я не задоволений, але через ці ігри, через Хмельницький, сьогодні та завтра ми готуємося до Єврокубку. Нам обов'язково треба захід, нам обов'язково треба перехід, нам обов'язково треба стаціонарний напад. Більшість, якщо отримали двоххвилини команда Хмельницького, то ми награємо ці моменти, тому що мало команд, через які ми можемо готуватися під час війни до Єврокубків.
Швидкий перехід, наскільки якби ви дозволяєте або вимагаєте від своїх підопічних ризикувати зі швидкими передачами на швидкості, коли, в принципі, нелегко помилитись?
Завдання було на цей матч 15 хвилин, приблизно між 15 і 20 хвилинами перехід, а потім ми переходили награвати стаціонарний напад, свій напад, до якого ми готуємося з командою Еш Люксембург. Тому 15-20 хвилин ми грали перехід. Інше ми намагалися грати стаціонарний напад.
Назар Чудінов присутній на арені, але не був в заявці, сьогодні не грав.
Прихворів, тому що ми його сьогодні не заявили 16 перших гравців на матч з Хмельницьким.
Наскільки задоволені нинішньою формою, можливо, прогресом молодих гравців, таких як Радченко, Заболотній та інших?
Ну, тому я би хотів, щоб вони грали набагато краще, але ж нема зустрічі, тільки тренування, тому небагато вони часу отримують під час офіційної гри. І нема товариських зустрічей. Тому я би хотів, щоб вони краще грали, але ось така причина.
Дмитро Тютюнник не був в минулому турі, сьогодні він пограв перший тайм, в другому не було, в якому він стані?
Але під час тренування краще стало, але сьогодні під час першої зустрічі знову тазобедрена у мишці почала боліти. Подивимося, як воно буде. Подивимося, як буде сьогодні ввечері, завтра зранку. Чи ж може він завтра грати, чи ні.
Так, найближче ваше таке велике випробування – це Єврокубки, але також попереду матчі в чемпіонаті, де вашим таким найближчим конкурентом останнім часом є Одеса. Яке таке ваше враження по їхнім іграм на старті чемпіонату?
Ну, сьогодні мені не випало дивитися з Одесою. Рахунок я знаю, але я вам скажу, що я бачив гру Карпати грали сьогодні з Ізмаїлом, і вони добре себе проявили. То я думаю, що в такому, якщо в такому складі, то Карпати будуть претендувати на першу четвірку. То я думаю, непоганий у них склад для нинішнього чемпіонату. Ну, Одеса завжди претендує на перше місце, тому вони будуть максимум зусиль проявляти завжди проти команди «Мотор» і проти інших команд. Тому будуть претендувати на перше місце.
І ваш суперник в Європейському кубку ЄГФ, що про них відомо, як вони грають, як потрібно буде зіграти Мотору?
Ну, до нас долучилися люди, які знайшли ігри в Люксембурзі. Тому команда прогресує з новими правилами гандболу, де маленькі обігрують, не можна чіпати ні ззаді, ні збоку, ні за шию, ні в лице. Тому є гравці, які невисокого зрісту, які обігрують один одного. Будуть грати першу гру, ми 19 числа граємо на виїзді. Тобто команда така непогана, так скажемо. І ми завжди будемо намагатися вигравати.